Чому Путін, як і Гітлер, хоче захопити Кривий Ріг? Чому військова стратегія рашистів точно така, як у фашистів під час Другої світової війни? І головне, кого Путін мріє призначити гауляйтером Кривбасу? Мене звати Oleksii Taymurzin. І я не буду гратися у вчителя історії, а наведу конкретні архівні факти, які демонструють, що рашисти – це фашисти двадцять першого сторіччя. І я доведу це на прикладі подій у нас вдома, у Кривому Розі.
Двадцать второго июня, ровно в четыре часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Це рядок із старої радянської пісні. У ній прості мирні люди страждають від клятих фашистів, як ми з вами зараз страждаємо від рашистів. Символічно, що о четвертій ранку з'явилася і наша перша новина про війну. Росія почала бомбити Україну. Як фашисти о четвертій ранку.
Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
От тільки не оголосили, що війна розпочалася не у сорок першому, а ще у тридцять дев'ятому, коли Молотов з боку Радянського Союзу, а Ріббентроп з боку Німеччини двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року фактично розділили Європу між тоталітарним Радянським Союзом та фашистською Німеччиною, як торт на день народження. Але ви всі знаєте, що не можна вести перемовини з терористами, тим паче, коли ти сам терорист. Німеччина відхапала Польщу та взялася за Україну. І раптом почалося волання про Київ бомбілі. Тобто домовлятися з фашистами і самими бути фашистами – це норм. А коли щось не поділили між собою, одразу розпочалися розмови про хороших руських і поганих фашистів. Зараз відбувається те саме. Ви взагалі помітили, що на Росії всіх, хто їм не подобається, називають фашистами?
Мы фашисты получаемся.
Галімий тренд. Архівні дані такі. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року о четвертій ранку на заході зафіксовано порушення державного кордону та вторгнення німецьких танкових армат на українську територію і навіть зафіксовано бомбардування деяких міст України, і зокрема Києва, Луцька, Львова. Нічого не нагадує? Якщо поміняти західний на східний, а німецький на рашистський, буде те саме, що відбулося двадцять четвертого лютого. Рашисти вчинили точно так, як і фашисти. У першу ніч по Кривому Рогу прилетіло, але потім обстріли стали менш інтенсивними, якщо порівняти, наприклад, з Харковом. Тому що Гітлеру, як і Путіну, Кривий Ріг потрібен цілий. І ви знаєте чому. Криворізький залізорудний басейн – найбільший в Україні басейн з покладами багатих залізних руд, головний гірничо-видобувний центр. А залізо – це танки, літаки, зброя. Не буду читати лекцію про Олександра Поля та його визначне відкриття покладів руди. До речі, тут я робив випуск про те, як музей цієї видатної людини у Кривому Розі тупо вкрали. Так от, освоєння надр почалося ще більше сторіччя тому, у далекому тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Чому так? Тому що з'явилася залізниця, яка з'єднала Кривбас з Донбасом. Щоб ви розуміли, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, наприклад, русня вкрала і вивезла через Донбас майже шість з половиною мільйонів тонн залізної руди. Це сімдесят чотири відсотки всієї руди, яка була у тодішньої Рашки, Російської імперії.
Саме це цікавило і фашистів. Гітлер безпосередньо включив Кривий Ріг до свого плану Ост. Головний диктатор двадцятого сторіччя хотів, аби Кривий Ріг увійшов до майбутньої кримської колонії. Вона мала отримати назву Готенгау, що перекладається Готський округ. Як ви пам'ятаєте з історії, німці вважали себе нащадками арійців, а вже арійці нібито пішли від готів. Виглядає так, що точно такий план і у Путіна. Захопити Кривий Ріг раз, створити чергове незаконне утворення по типу ел де ен ер два і красти вагонами нашу руду, аби робити з неї русняві танки, літаки і все інше, з чого можна стріляти по нам же. Тобто рашисти повністю вкрали ідею Гітлера. Навіть власного терористичного плану придумати не змогли. Ви звернули увагу, що Кривий Ріг не так утюжить, як, наприклад, Харків. За нашою оцінкою, цьому теж є причина. Розбомблені заводи, комбінати та шахти Путіну не потрібні. Як же вони будуть добувати залізняк? А от люди Путіну, як і Гітлеру, заважають. Саме тому рашисти, як і фашисти, навмисне знищують громадську інфраструктуру, щоб налякати населення, щоб перелякані люди тікали з міста, щоб під час ремонтів обурювалися на владу. Наприклад, дамба. Русняві дебіли не збагнули своїм крихітним мозком, що сучасні гідротехнічні споруди в Україні сильно відрізняються від тих, що будували у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. У лютому сорок четвертого, коли німці ганебно тікали з Кривого Рогу, на Росії це б назвали отрицательне наступлення чи перегрупіровка. Так от, німці хотіли підірвати дамбу та затопити Кривий Ріг. Усі ми пам'ятаємо про героїчний подвиг захисників плотини, які, перебуваючи в оточенні, все одно не дали ворогу здійснити задумане. І ось через сімдесят вісім років армія побідітелів з дідами на палках вирішила зробити те саме. І тупо тиждень гатила по дамбі. А ще я вам хочу сказати ось про що. Русня навмисне вичікувала, аби ми розпочали ремонтні роботи, щоб вдарити по дамбі ще раз і вбити більше цивільних. Ось дивіться, що пишуть самі рашисти.
Очень хорошим признаком являются повторные, через семь-восемь часов удары по объектам. Как раз за это время там разворачиваются ремонтные бригады, а мы их убиваем. Специалисты по ремонту ТЭЦ могут закончиться быстрее, чем сами ТЭЦ. Этой зимой украинские города должны умереть.
Таку саму тактику використовували фашисти. Щоб ви розуміли, наскільки важливим для Гітлера був Кривий Ріг, сюди приїздив навіть сам Генріх Гіммлер. А це не аби хто. Це права рука Гітлера і організатор Голокосту. До речі, до Кривого Рогу він приїхав третього жовтня сорок першого року з Києва, одразу після розстрілів у Бабиному Яру. Так само і Путін посилає своїх кадирівських собак розстрілювати цивільних, що є прямим доказом геноциду українського народу. Путін хоче навмисне перетворити успішний Кривбас на вимираючий Кузбас. Це там знаходиться легендарне Кемерово, яке стало символом занедбаності та занепаду всієї Рашки. Вранці чотирнадцятого серпня сорок першого року до Кривого Рогу вірвались німецько-фашистські війська, які одразу ж приступили до організації місцевої влади, управи, жандармерії та поліції. І ось що цікаво, гестапо очолювала людина із славянським прізвищем Сідловський. Так, колаборант.
Вгодований та поставлений фашистами, так само як Пеніса Душиліна або Спермоусова у Херсоні. А у нас і ходити далеко не треба. Людина, яка видає себе за голову військової адміністрації, теж співпрацювала, а може і зараз співпрацює, хто зна, з рашистськими окупантами. Я не вірю, що рашистські танки зайдуть до Кривого Рогу, як колись фашистські. Але ще зовсім не вірю, що у нас у Кривому Розі не знайдеться людини, яка охоче стане гауляйтером. Тому що вона звикла стояти пліч-опліч з головним тираном двадцять першого сторіччя. Деталі є у попередньому випуску. З вас лайк та підписка. Хто знає історію свого минулого, той вартий найкращого майбутнього.